Вітаю! Мене звати Катерина Заразка, і сьогодні я вам буду читати свої римовані доробки. Хочу вам нагадати, що кожного ранку на сторінці «Все поетична родина» відбуваються творчі читання не лише для того, щоб познайомитися одне з одним, а для того, щоб допомогти нашим Збройним силам боронити наше небо і наблизити нашу перемогу. Реквізити для допомоги будуть під відео, тож долучайтеся. Перші мої слова – це слова, написані вже під час цієї війни, після ще однієї безсонної ночі. З молитвою щирою і хвилюванням ніч, ранок і знову лишились без сну. Нехай вони щезнуть, велике бажання. Ох, як я ненавижу наволоч цю! Нехай наше небо завжди буде чисте, а діти зростають, не чувши сирен. Хай розум прийде вже до тих, хто навмисне геть не розуміє нагальних проблем. Що мова рідненька, то зараз на часі, бо що ще потрібно, щоб це зрозуміти? Язик ваш – це крила крилатій цій птасі, що гинуть від неї дорослі і діти. Що красти безбожно, коли гинуть люди, тоді, як герої стоять за всіх нас, це гріх, за який рід горіти ваш буде, й для відкупу мало майна й прикрас. Тому, поки буде корупція жвава і мова для когось чомусь не на часі, ця наволоч буде жорстока й кривава, і знову захоче життя ваше вкрасти. Тож прошу у Бога нам мудрості, люди, і єдності духу всупротив біді, тоді перемога скорішою буде, і настане кінець цій зловіщій орді. Дай Бог, щоб усвідомлення таки прийшло, щоб ми об'єднались, і вірю, що перемога наша буде. Так як я працюю з людьми, багато слів пишу з нашого спілкування і з емоцій, які я переживаю з ними. Не тримайте у серці образ, не пускайте захланність у душу, це зламає духовний каркас і утворить всередині сушу. Це з'їдатиме вас кожен день, забиратиме силу і спокій, і появиться зайва мігрень, яка вип'є останні всі соки.
Не беріться за все і за всіх, проживайте своє особисте, відновіть в собі спокій і сміх, і з добра одягайте намисто. І тоді, мов крізь сито життя, пересіються люди й події, зайве все відійде в небуття і залишиться світло надії. І ще з цієї серії. Коли тебе знецінюють, то не звертай увагу. Ця людина, як мінімум, не відчувала поваги. Коли тебе зневажають, не ображайся, будь ласка. Когось, мабуть, ображають, а в когось відсутня ласка. Коли тебе применшують, то пам'ятай, хто є ти. Просто в когось не звершились омріяні цілі й світи. Бо справді щасливі люди знають собі ціну. В них просто часу не буде робити якусь дурню. Не, не заздрість, а добрі справи, порада і певне тепло. Цілісні люди насправді несуть у собі добро. Тож, добра вам всім. І не забувайте, що під цим відео будуть реквізити на збір коштів для допомоги нашим З С У. Так, наступні мої слова – це такі особисті. Мабуть, багато хтось переживав такі емоції. У цім житті чимало помилок. Амбітність часом закриває розум і без потреби відкриває рот, говорячи у вічі правду прозу. А правда тож у кожного своя, і може те, що бачим із дзвіниці, є лише голос внутрішнього я, якому теж властиво помилитись. І правда тім, що часом занесе в своїх амбіціях у хибному, у хибному керунку. Смакуєш час цей, мов глясе, не розуміючи, що випиваєш трунку, а потім тверезієш, слава Богу. Й переростаєш хворобливості усі, і вчишся в тиші йти свою дорогу, не втративши себе в своїм житті. Наступний вірш е- особливий для мене. Одне слово я не проговорю, аби нашу групу не заблокували, тому що такі правила. Думаю, всі догадаються, яке це слово.
Привіт незнайомцю у піксельній формі. Про мене не чув ти й не гадав. Ти зараз воюєш далеко на фронті, мабуть, сам Господь туди скерував. Ти мужній та сильний, хоч страху багато, бо бачив ти пекло на нашій землі. Та зброя в руках і відпір йде завзято. Вся правда завжди на твоїй стороні. Тут дім твій, батьки, кохана чи діти. За них ти стоїш у важкому бою. Та цінність дає тобі сили, щоб жити, щоб далі з земель наших гнати ру. Їм, бач, закортіло забрати й спалити все те, що належить твоєму народу. Ти ж їх із ненавистю будеш косити, як смерть, що прийшла по свою нагороду. І поки ти там борониш нам землю, і звуки озброєння йтимуть сонорні, сказати я маю велику потребу. Дякую тим, хто у піксельній формі. Насправді дякую. З нас кожен долю вишиває сам, своїми вчинками, словами й думками, у кожнім хрестику розмова по душам, у кожнім все, що ми пройшли роками. Кожен орнамент – це історія віків, це неповторність рідного куточку. Нам дано заповітом від дідів вдягати рідну серцю нам сорочку, щоб зігрівала, мов обійми мами, і милувала очі, як вишневий цвіт, бо цей оберіг розписаний нитками, нескореність і духу вільного політ. Тому хай в серці, перепрошую, тому хай в серці лиш добро і віра, в душі любов, як ті безкраї небеса. Слова хай шлинуть, немов грає ліра, тому що кожен долю вишиває сам. І так як я працюю з жінками, в мене є багато слів про жінок, бо я ними захоплююсь, вони сильні, вони, вони мужні, самостійні, і вони, вони є гарним, надійним тилом нашим чоловікам. Не забувай, що ти жінка, не згадуй про це раз у році. Ти варта найкращих квітів і компліментів на кожнім кроці. Ти варта любові й тепла, щоденної ласки й турботи, ти неповторна й одна така, пісня, в якій лише ніжні ноти. Ти пташка з вільним польотом і сонце з промінням добра, тож пам'ятай не лише сьогодні, ти жінка, ти ніжність, краса.
Нам всім бракує в тому часі доброти, комусь мовчання, а комусь розмови, комусь відвертої та щирої сльози, комусь понад усе не вистача любові. Нам всім бракує щирості й тепла, розсудливості, спокою і розуміння, бо, дбаючи лиш про земне і про тіла, в нас у душі йде накопичення каміння, а потім їх кидаємо на чиїмсь шляху. І на своїм ми спотикаємося часто, ми бачимо когось в його гріху, свої ж ховаємо під блаженну маску. Але ж всі знаємо, що посієш, те й збереш. В нашім житті все бумерангом б'ється. Якщо добро ти щиро віддаєш, воно ж тобі сторицею вернеться. Також багато чую нарікань на важке життя, на будь-що. Так, воно зараз важке, але коли в тебе всі живі і здорові вдома, коли ти сам здоровий, маєш дах над головою, маєш кусок хліба на столі, мені здається, що гріх нарікати. Наступні слова мої такі. <clears throat> Ми не одні на світі Божі. У нас є крила, це близькі, і нарікати це не гоже, поки здорові всі й живі. Якщо відкрили оченята і бачите ранкове диво, і все гаразд у вашій хаті, то нарікати некрасиво. Якщо почули ви весною, як хор пташиний заспівав, подумайте ви головою, на що ти справді нарікав? Ми є живі, і слава Богу, на все земне заробим ми, самі будуєм у життя дорогу, і треба гідно нею йти. А щастя – це, що всередині, що у душі і голові. Негарно нарікати є людині, коли здорові всі й живі. І ще два віршика прочитаю, але знову ж нагадую, що допомагайте двадцять гривень, двісті гривень, тисячу, хто скільки може. Допомога не є зайвою, навіть якщо по двадцять гривень хтось кине. Це, знаєте, як море починається з каплі. І Я думаю, з таких маленьких донатиків, власне, можна зробити дуже велику справу. А зараз е, такий меседж для всіх у цей нелегкий час. Попри все усміхатися, буревії минають завжди, і не дати собі зламатися, говорити завжди «живи». Попри все усміхатися, чи на зло, чи на радість кому, і зневірившись, не здаватися, не пускати в життя пітьму. Попри все усміхатися, це найкраща є зброя для всіх, і любити життя, милуватися, бо по-іншому просто гріх. Попри все усміхатися, що б не трапилося у житті, не здаватися і не зламатися, а все зможу казати собі. І наостанок вірш нашій ненці. Єдиний, який я змогла написати, тому що я не пишу на замовлення, я не пишу, бо так треба, я не пишу про сонечко, хмарки, дощик, про любов. Я пишу, записую миттєві емоції. От вона появилася, я її записала і все. Не писала тобі вірші, хоча люблю і завжди любила. Ти не просто є мати всім, ти для всіх життєдайна сила. Не присвячувала слова твоїм горам, морям і рікам, безперечна твоя краса, і цю правду нема де діти. Не робила репостів значних, і у груди себе не била, і не було цих клятв гучних, лише тихо у Бога молила. А в молитві згадала тих, що за тебе віддали душу, не писала я й про них, хоча сльози так часто душать. І не скажу вставай з колін, на коліна ти ще не впала, скільки було у тебе цих війн, ти ж завжди їх перемагала. Жаль, осліпли деякі діти, і немає чомусь розуміння, що є шанси осиротіти, як не буде у них прозріння. Та я вірю, що все минеться, об'єднаються наші люди. Щиро доля нам усміхнеться. Україна була і буде.
Вірю, безперечно вірю, не переставала вірити у те, що перемога буде за нами, що ми таки будемо єдиним народом, що мова буде на часі, що наші цінності, наші ем, традиції будуть на часі, що ми не будемо цуратися, бо зараз модно щось європейське або ще якесь. Ні, саме наше має бути завжди модно і завжди тепле і найрідніше. Тому ще раз нагадую, що під відео в поетичній, всеукраїнській поетичній родині під кожним відео кожного ранку є реквізити для допомоги нашим З С У. Єднаймося, і все буде Україна. Всім добра!